Малюк Хитрон. Жили на світі чоловік із дружиною. Жили собі і горя не знали, та от лихо, не було в них дітей. Одного разу, коли дружина була сама вдома, поступила до неї циганка з двома маленькими дітьми і, не привітавшись, одразу попросила дай нам щонебудь поїсти, а то не приведи, господи, помремо з голоду. Господиня була доброю жінкою, тож умовляти її не довелося. Почувши такі слова, вона сплеснула руками, заохкала й одразу ж дала всім трьом по кухлю молока й кусню хліба. Циганка і циганчатан понаїдалися, повитирали губи і, не подякувавши, рушили собі далі. Наступного дня знову з'явилася циганка з дітьми і знову попросила добру жінку їх нагодувати. Вона й на цей раз не відмовила циганці і почустувала всіх трьох молоком і хлібом. Так тривало цілий тиждень, і тільки на сьомий день. Циганка подякувала жінці і, посміхнувшись, сказала Бачу я, красунечко, що тебе гризе якась туга. Якщо ти хочеш її позбутися, піди у свій сад, знайди на стовбурі вишневого дерева краплю застиглого древного соку, з'їж його не мине й року, як здійсниться твоє заповітне бажання. Тільки на ну циганка пішла, жінка побігла в сад. Знайшла вишневе дерево і справді побачила на його стовбурі застиглу краплю деревного соку. Зняла вона її зі стовбура кінчиками пальців та й з'їла. От пройшов час і народився в неї синочок та такий гарненький, що всі тільки диву давалися. Час минав, чужі діти росли, підростали, а її синочок, на відміну від інших, підріс трошечки та такий малий, маленьким і залишився. Але хоч і маленьким він був, за те страх, який веселий і хитрий. Саме тому його й прозвали Малюк Хитрун. Та ось виповнилось йому 20 років, і він вирішив найнятися служити королю. Задумано, зроблено отож рушив малюк у путь дорогу. Ішов він ішов, багато доріг виходив, аж якось раз надвечір заблукав у глухому лісі. Довго блукав наш малюк лісом, поки не наткнувся на величезний будинок з освітленими вікнами. Підійшовши ближче до нього, хлопець постукав у двері. Двері причинилися, і на поріг вийшла велетка, а малюк хитро не каже їй: пустіть мене переночувати, хазяйку, я йду до короля, хочу найнятися на службу, та от заблукав у лісі. Не пощастило ж тобі, бідоласі, зітхнула велетка. Цей будинок належить злому велетневі із золотою бородою. Тож краще тобі йти звідси, поки не пізно, а то з'їсть тебе велетень. Я не можу йти далі, зізнався малюк. Я дуже втомився і заблукав. Все одно мене в лісі звірі з'їдять, то краще вже я тут залишусь. Сховайте мене денебудь у тихому куточку, а вранці я піду собі потихеньку. Ну що ж, тоді залишайся. Я вже якось. Спробую перехитрити свого чоловіка. Відвела його велетка на кухню, де на залізному рожні смажилися бик поросят ще й баранчик, нагодувала його, напоїла і сховала в льосі за діжками з вином. Незабаром малюк почув страшенний галас це повернувся додому велетень із золотою бородою. Сів велетень за стіл і наказав дружині подати йому смаженого бика. Упоравшись із збиком, він з'їв порося та барани і вирішив спуститися в льох, щоб вінцем посмакувати. Підняв з лавки бочку з вином, осушив її одним ковтком і хотів було вже йти на гору, та раптом помітив у кутку парубка. Еге, зрадів велити. охід охідбайлива ж у мене, дружиненька, є чим на останок закусити. Шкода тільки, що хлоп'я якесь кчемне, зовсім маленьке. Ех, ну, та нічого, він ухопив був своєю величезної лапищою хлопця і потяг його на кухню. Спасибі тобі, дружиненько, за турботу, засміявся велетень, піднявши малюка за комір. Не чіпай його, чоловіченько, попросила дружина велетня, я тобі його на сніданок припасла. На сніданок, кажеш, ну добре, нехай тоді поживе ще нічку. А що ти робити вмієш, дрібноту? Може, якісь цікавенькі пригоди знаєш. І тоді малюк Хитрун, набравшись хоробрості, заходився розповідати Велетневі різні цікаві та веселі пригоди. А велетін слухав і так сміявся, так сміявся. А коли малюк Хитрун замовк, він його й питає А як тебе звати? Малюк «Ха-ха, Гарний іменничко. Ну і жартівник же ж ти з тобою не заскучаєш!» От що, хлопче. З'їсти я тебе завжди встигну, а поки що будеш ти мене своїми побрахеньками забавляти. Згоден? Правду кажете, охоче погодився малюк Хитрон. Навіщо поспішати? Я від вас усе одно нікуди не втечу, а всіляких пригод, геть про все на світі, я знаю, чи маленько. Про все, все, все? запитав велетин. Геть про все, відповів малюк Хитрон. Після вечері. Велетень відвів парубка до сусідньої кімнати і звелів йому лягати спати, а сам повернувся на кухню та й каже дружиня: Ти чула, як вихвалявся цей малюк Петрун? Усе на світі він знає. А про те, що в моїй стайні мул у золотих чобітках стоїть, не відає, і не просто в золотих, а в чоботах-скороходах. Крок ступне і сорок ліє позаду. От хитрон хвостом! Та ну, нехай уже я теж спати пішов. <кхи> Улікся велетень на ліжко. Уже було майже заснув і раптом як зарегоче ха, ха, ха усе він знає, ну й сміхота. Клянуся своєю золотою бородою, що він не знає навіть того, що отут у мене в мішку за дверима лежить ясний місяць, який освітлювався довкола аж на сорок ліє. За якийсь час знову зареготав велетень. Ха-ха! ха Цей малюк хитрон каже, що багато всього знає, а про те, що під моїм ліжком захована скрипка зі срібними струнами, не відає. І не втямки йому все знаєте, що ця скрипка чарівна. Тільки на ну, її люди почують, хоч не хоч танцювати починають. Ха ха. -ха! Насміявшись у волю, велетень позіхнув. І так захріп, що аж будинок затрясся. А малюк не спав, і все все чув. Щойно на велетень захріп, він схопився з ліжка, пробрався в стайні, відв'язав мула в золотих чобітках і тільки не хотів його осідлати, а мул як зарве на весь ліс. Прокинувся тут велет, розсердився і ну кричати Замовчи, чино, не заважай мені спати. Він на мулаток. А малюк Хитрон тим часом осідлав мула, вивів його зі стайні і скочив верхи. Мул заревів удруге, та велетень і на цей раз порінувався з ліжка встати, а тільки крикнув Замовкни худобино, не заважай мені спати. А то як остану зараз, то так тебе відлупцюю, що знатимеш? Коли ж малюк Хитрон смикнув заповіддя, мул заревів утретє. Ах, так, рознівався велетень. Ну, завжди Дістанеш ти в мене сповна, підхопився він з ліжка, схопив палицю та й вибіг зі спальні. А малюк хитрун побачив його у дверях, засміявся та й кричить Аго, велетню! Оце тоді мій перший жарт. Надовго запам'ятаєш малюка хитруна. А тепер у дорогу мій швидкий муле. Ступивши один крок, Мол, миттю опинився від цього страшного місця аж за сорок ріє. А велетень в одній сорочці кинувся був на стогін, ти хіба ж не женешся за скороходом? Повернувся він із чим додому та й ну лаєте свою дружину. А за що ж її лаєте? Рано вранці прибув малюк хитром до королівського замку і розповів королю про свою нічну пригоду. Слухав його король і так сміявся, так сміявся. А потім, не роздумуючи, узяв його до себе на службу радником. І все було б добре, якби не королівська донька. Їй теж схотілося послухати веселі історії, які розповідав малюк хитро. І ось якоюсь він узяв та й розказав їй те, що в дрімучому лісі у великому будинку живе велетень із золотою бородою і ховає у мішку ясний місяць, який освітлює все довкола аж на сорок лія. А крім того, Є ще й щичарівна скрипка зі срібними струнами, від якої всі починають танцювати. І принцесі так закортіла мати всі ті дивовижі, що вона зовсім спокою поспулася. Їсти й пити відмовилась, у своїх кімнатах замкнулася і нікого до себе не пускає. Король, огледівши це, страшенно занепокоївся. Що з тобою, донечко? запитав він її. Чи ти, бува, не захворіла? Ох, татусю зітхнула принцеса. Доки я не матиму золотого місяця, ясного місяця, що освітлює все довкола, аж на сорок ліє не буде мені спокою. Накаже щоб малюк Хитрун сходив до велетня і приніс мені світлий місяць. А як не принесе, я помру від туги. Король гукнув до себе свого юного радника І передав йому волю принцеса. Почувши це, малюк Хитрун засумував. Дуже вже не хотілося йому повертатися в будинок велетня. Якби й він не утнув зі мною один зі своїх жартів, з острахом подумав юнак. Але слово короля закон, тож довелося йому таки підкоритися. Попросив він на дорогу мішок солі, сів на мула і за хвильку опинився на галявині, де стояв будинок велетня з золотою боротою. Дочекавшись ночі. Малюк Хитрун здерся на дах будинку, зазирнув у димохід і побачив на плиті величезний казан з юшкою, під яким весело витанцьовувало полум'я. Зробив він у мішку, діркою, заходився обережно висипати сіль прямо в казан, аж поки всю не висипнув. Трохи перегодом велетень сів за стіл, підсунув до себе казан і, ковтнув перш... ковтнувши першу ложку юшки, вигукнув Ну, і насолила ж. Вигукнув все одно з його садочиста, а потім вирішив піти по воду, щоб запити солону юшку. Вийняв він із мішка ясний місяць, почепив його на краєчок даху, щоб світло було, і, завдавши на плечі дві порожні бочки, гайнув до річки. А малюк хитрун тут, як тут, підкрався до будинку і хавить місяць за ріжок. Потім запхав його в порожній мішок з спецую і голосно-голосно крикнув Агов велетньою золотою бородою. Оце тобі другий мій жарт. Велетень від несподіванки аж шкопритнув, але, отямившись, кинувся наздоганяти маленького хитруна. Та біг він недовго, бо зачепився в темряві за коч, гепнувся на землю і розкласив собі носа. Що ж, і таке буває. А малюк Хитрун скочив на мула і миттю опинився в королівському замку. Одержавши ясний місяць, що освітлював своїм сяйвом усі довкола на сорокліє, король та його донька страшенно зраділи, і того ж таки вечора король наказав почепити місяць на найвищу вежу, щоб у місті стало світло, як удень. Люди, почувши про цю дивовижу, повалили в місто. Усім кортіло подивитися на таку чудесію. Однак примхлива принцеса недовго втішалася цією дивовижною цяцькою. Незабаром вона знову засумувала, відмовилася їсти і замкнулася у своїх кімнатах. Що це з тобою, донечко? стривожився знову король. Чи ти, бува, не захворіла? Ні, татусю, я не хвора, але мені страх, як хочеться послухати чарівну скрипку зі срібними струнами. Буде тобі скрипка, не журись, сказав король і звелів покликати до себе свого радника. От прийшов до нього радник, а королі мой каже Хоче моя донечка, наслідна принцеса, мати чарівну скрипку зі срібними струнами, тож рушай у дорогу. А як не принесеш скрипку, твоя голова полетить із плечей. Бідолашний наш малюк. До велет не підеш, то його живим не відпустить. У короля залишишся, голову втратиш. Ну, щоб ви йому порадили. Подумав, подумав малюк і вирішив таки рушати до велетня. Але перед тим як їхати, він попросив у короля барильця сонної води в дорогу. От видали йому барильця сонної води, і надвечір малюк хитрун був уже на галявині біля маєтку велетньою золотою бородою. А коли зовсім споночило, він заліз через слухове віконце в льох, налив у почату діжку з вином сонної води. А сам у куточку сховався. Після вечері велетень спустився в льох, випив із бочки все вино і повернувся на гору. – Ох, щось мені спати хочеться, сказав він. Постилий мені дружиненько швидше, а то я, здається, зараз на ходу засну. Послала йому дружина, він улігся і тут так захріп на весь будинок. А малюк Хитрун почекав трішки, а потім зайшов до велетнової кімнати і витяг з-під ліжка скрипку зі срібними струнами. Але тільки но він вступив через поріг будинку, щоб якнайшвидше втекти з цього страшного місця разом ізі скрипкою до короля, як вона сама собою заграла. Нема нічого дивного, адже це була чарівна скрипка. Почувши скрипку, велетень прокинувся і, хоч не хоч заходився танцювати. Очі в нього злипалися, а та ноги самі з собою витанцьовували. Більше вже не можу закриктав велетень. Замовкни зараз же, крикнув він, а сам пританцьовує та з будинку геть іде. Вийшов він на галявину і бачить малюк хитон на його скрипці грає. Перестань мені грати, попросив його велетень. Спати страшенно хочеться. Якщо скрипка моя буде, то я накажу її замовнути, а так вона мене не послухається, не розгубився малюк хитро. Твоя, твоя! погодився в з золотою бородою. Вітаю її тобі назавжди, і нехай це буде твій третій жарт, але цур останній. Малюк хитро, не задумуючи, охоче погодився, підхопив, скрипку сів на мула і шукає вітра в полі. Одержавши черівну скрипку, король влаштував розкішний бал. Гостей наз'їжджалося з усієї Франції. День танцювали гості. Другий, третій, а скрипка вже грала все і грала, надовго вони запам'ятали це свято. А принцеса за якийсь час знову занудьгувала. І їжа їх немила, і розмови дратують, і скрипка набридла. «Хочу золоту бороду велетня, каже вона. Нехай малюк хитрун якнайшвидше її роздобуде, а то я помру з туги!» Ох, і розсердився ж король, почувши доньчину примху. Це дуже небезпечно, сказав він. Велетень його живим не відпустить. Через твою забаганку я позбудуся свого найкращого радника. Але принцеса від свого не відступилася. Лягла в ліжко, їсти відмовилась, ні з ким не говорить, нікого бачити не хоче, не витримав король і наказав таки, щоб малюк негайно рушав за золотою бородою велетня. Так мені й треба, подумав малюк хитро. не ту службу я собі обрав, не того хазяїну, але що поробиш хочеш не хочеш, а їхати треба. Сів він на в золотих чобітках. І миттю опинився на галявині біля будинку велетня з золотою бородою. А той його вже чекає, не дочекається. Малюк хитрун розповів йому про все, а велетень слухав і сміявся з його лиха. Та так сміявся, що про всі старі образи забув. Ось тобі моя борода каже ріж її. У мене нова відросте. Довго будеш пам'ятати, велетня із золотою бородою. Отож виходить, що велетні бувають куди кращими за людей. А малюк хитро, повернувшись до короля із золотою бородою велетня і не чекаючи нових забаганок примхливої принцеси, сів собі на швидкого мула і за хвильку опинився вдома у рідному селі. Давно б так, скажете ви, хм, так то воно так, якби наперед усе знати, то ніхто по яму не падав і куль собі не набивав. Одним словом, Набрався розуму наш малюк хитрун під час своєї нелегкої служби. Ну, а його матінка і татусь так йому зраділи, що влаштували свято на все село. На святі грав найкращий скрипаль, хоч і на простій скрипці, але гості танцювали всю ніч і святив їм повний місяць. Ось так. Я й сам на тому святі був, але як на гріх запаморочилась у мене під ранок голова, і я пішов додому. І що ішов, та так і не дійшов. упав і тутом і на наші довгі вулиці. Кінець.